Проводимо дослід на енергоємність води. Підключаємо олівець як катод і ложку як анод. Спочатку перевіряємо, як проводить ложка. Після чого беремо воду і заливаємо. І дивимося, як вона проводить. Ми бачимо, що світло дуже слабе порівняно з ложкою. Ми залили ту воду і тепер заливаємо живчик. І перевіряємо. Проводить також слабо, але наче трохи, трохи краще. І виливаємо його. Тепер ми беремо Pepsi і заливаємо. І перевіряємо. Світить погано. Погано, але найкраще з усіх інших. У висновку Pepsi найбільш електропровідна.